Вітаю, друзі! Останнім часом я звернув увагу, що переважна більшість українських телевізійних каналів різних форм власності, незалежно від того, яку політичну силу підтримують ті чи інші власники цих каналів, практично всі канали заполонили так звані хорошие русские. І в мене абсолютно закономірно виникло запитання, хто це робить, навіщо це робиться і взагалі, хто такі ці хорошие русские? Багато часу я приділив тому, аби проаналізувати ті тези, які розповсюджують різні так звані хорошие русские. І зараз я хочу поділитися з вами тими своїми думками, які виникли в мене під час цього такого своєрідного дослідження. Перш ніж пройтись по тим тезам, які розповсюджують ці люди, я хотів би, щоб ми з вами, як українці, в першу чергу, оприділились з тим, що таке перемога в нашому світосприйнятті. Чи це просто перестати стріляти, чи звільнити територію, яку окупувала Росія, чи, можливо, все-таки знищити країну. Російська Федерація має на увазі державне утворення. З моєї точки зору, я думаю, мене в цьому питанні підтримує більшість наших громадян. Перемога в нашому світосприйнятті – це знищення, демонтаж, якщо хочете, Російської Федерації у нинішньому вигляді на складові частини. Отже, поїхали. Отже, на перший погляд, всіх цих людей і нас, українців, разом з ними, об'єднує одне – бажання знищити путінський режим в Російській Федерації. Але вже навіть на цьому початковому етапі виникають, так би мовити, певні розбіжності. Наприклад, у правильних русських є один росіянин, який доволі активно веде медійну діяльність, присутній на багатьох каналах опозиційних, і у нього, виявляється, постійно лунає одна й та сама теза. Путін – враг, війна несправедлива, загарбницька, її треба припинити, але допомагати Збройним силам України – це означає убивати наших мальчиків. А от цього він особисто допустити не може. Тому він не може собі дозволити підтримувати Збройні сили України. Підкреслюю, це лише тільки початок. Далі.
Якщо торкається тема обговорення питання репарацій, тобто компенсації з боку Російської держави за всі ці втрати, які несе Україна, то вже набагато більше прихильників так званих правильних русських починають доводити таку, начебто, на їхній погляд, цивілізовану тезу, мовляв, весь народ не може бути ответственным за действия режима. Отже, відповідати за діяльність путінського режиму, путінської Росії мають виключно ті росіяни, які безпосередньо приймали участь в тих чи інших заходах, які призвели до от таких от негативних наслідків на території нашої батьківщини. Таких людей, які вважають, що відповідальність має бути диверсифікована, що не можна вважати всіх росіян відповідальними за злочини путінської Росії, їх вже набагато більше, ніж один такий миролюбний, правильний русський. Найцікавіше, друзі, починається, коли дискусія торкається питання майбутнього самої Російської Федерації. І тут е, у кожного з правильних русських своє бачення цього самого майбутнього. І, в принципі, мабуть, в цьому не було нічого поганого. Але на стратегічному рівні переважна більшість, якщо не сказати дев'яносто дев'ять відсотків оцих нових русських, точніше, вибачте, не нових русських, а хороших русських, вони прагнуть, їхня ціль значно відрізняється від цілі нашої України. Вони прагнуть замінити одного Путіна на іншого. І на цьому заспокоїтися, побудувавши оту свою таку вже практично диктаторську державу, вони просто бажають замінити лідера. І з їхнього погляду оцей лідер, він має впроваджувати якісь реформи всередині самої Росії. Наголошую, з моєї точки зору, перемога і, тобто, наступні дії після звільнення території України та наших союзників мають бути спрямовані на демонтаж, тобто на руйнацію Російської держави. Такої точки зору дотримується переважна меншість з правильних русських, якщо не сказати навіть одиниці. Отже, друзі, переважна більшість оцих хороших русських, вони виступають за збереження держави Російська Федерація. І їм точнісінько так само болісно усвідомлювати ймовірність розпаду Росії на складові частини, як і тим покидькам, які зараз ведуть війну проти нашої держави. Абсолютно почуття в цьому напрямку в них ідентичні. Дійшло вже до того, що нещодавно один з цих так званих хороших русських, добре відомий Віктор Шендерович, відповів на запитання, що, мовляв, він емоційно розуміє українців, які прагнуть розпаду Росії, але це, на його думку, ознака нацизму. Не більше і не менше. За таких обставин давайте самі собі задамо запитання, хто кому і навіщо потрібен в цьому, так би мовити, дуеті. Дуеті я маю на увазі Україна і хорошие русские. Абсолютно зрозуміло, що ми, Україна, Збройні Сили України, Україна разом з союзниками, оце об'єднання потрібно новим хорошим русським задля реалізації власних прагнень і власної мети. А мова йде, ще раз наголошую, про фактичну зміну правлячого режиму в Росії і замість одного Путіна організувати в той чи інший спосіб іншого Путіна. Чи потрібні нам ці люди? Ну, в якийсь спосіб, можливо, і потрібні, адже через них іноді доводиться доносити якісь інформаційні тези по відношенню до дій Російської Федерації. Ну, наприклад, розповсюджувати інформацію про те, що краще здаватись в полон українцям, ніж гинути, краще переховуватись від призову в армію, ніж іти і наражати себе на чорні пакети і такі інші питання. Але це питання навіть не тактичного порядку. Таким чином, я не бачу абсолютно в стратегічному вимірі жодних питань, які б нас об'єднували разом з тією такою різнобарвною когортою. Чому я кажу різнобарвною? Бо до складу так званих хороших русських вони, принаймні зараз, намагаються занести всіх, хто проти Путіна. Серед них є і комуністи, є і відверто праві націоналісти, і, і відверті нацисти, є і відверті ліберали, яких на дух не переносять ані комуністи, ані е, відверті праві. А між самими лібералами є величезна боротьба і конкуренція серед цьому різнобарвному теж середовищі, і вони поплюжать один одного, на чому світ стоїть. Отже, розглядати їх як єдину якусь потужну силу, ну це просто не відповідає дійсності. Разом з тим, треба тверезо дивитись на це явище під назвою «Хорошие русские» і використовувати для наших українських цілей. Разом з тим, треба тверезо усвідомлювати, що рано чи пізно прийде той момент, коли ми з союзників, або точніше, я, я б використав слово сполучення таке, тимчасові попутчики.
От з цього стану ми перетворимося на антагоністів. Бо коли настане час і ми звільнимо власні території, постане запитання, які подальші дії, що робити з цією державою під назвою Російська Федерація. І тут наші прагнення, наші бачення будуть діаметрально протилежними від намірів оцих так званих хороших русських. І про це ми маємо пам'ятати кожної хвилини. Саме тому, друзі, у мене доволі неоднозначне ставлення до тих росіян, які входять до складу двох, ну, принаймні я знаю про два офіційні збройні формування в складі Збройних сил України, я маю на увазі так званий Руський добровольчий корпус і Легіон Свободної Росії. Якщо не помиляюсь, вони мають такі назви. Я кожної миті, кожної хвилини чудово усвідомлюю, що на нинішньому етапі ці люди, громадяни Російської Федерації, зі зброєю в руках, боронять нашу батьківщину. Але кінцева мета у нас з ними може виявитися діаметрально протилежною. І про це треба пам'ятати кожної миті і кожної хвилини. Адже ці люди мають зброю в руках, отримують безцінний воєнний досвід, знають чимало інформації з обмеженим доступом, яка стосується Збройних сил України, і яким чином ця інформація в подальшому може бути використана, одному Богу відомо. Саме тому в мене особисто доволі неоднозначне ставлення до цих збройних формувань, а точніше до членів цих збройних формувань, бо до складу цих збройних формувань, як свідчать самі очільники, входять люди, росіяни, абсолютно з діаметрально протилежними поглядами на майбутнє Російської Федерації. Тож, яким чином вони поведуть себе навіть по відношенню один до одного, я вже не кажу до, по відношенню до українських Збройних сил, в подальшому постає запитання. Тож, друзі, в сухому підсумку. Перше, ми завжди маємо пам'ятати, що ми повинні розглядати цих людей виключно як тимчасових попутчиків. Бо на цьому етапі розвитку стосунків між Російською Федерацією і Україною наші з ними інтереси співпадають. Але в стратегічному вимірі ми ніколи з переважною більшістю з них не станемо союзниками. Бо наша мета – це демонтаж Російської Федерації, їхня мета – це збереження Російської Федерації в іншому вигляді і фактично заміна одного Путіна на іншого, цивілізованого, європейського, доброго, але царя.
На жаль, нас очікує ще доволі тривала і кривава битва з цим російським ведмедем. Але ми обов'язково цього медведя доконаємо. І сподіваюся, що шматочки шкури цієї потвори будуть знаходитись в кожній українській хаті. Перемога буде за нами. Слава Україні!